На цьому тижні у четвер Верховна Рада нашої держави України прийняла закон в першому читанні про заборону нашої церкви. Що можу сказати з цього приводу? Скажу одне, що ми не ображаємося ні на кого. Одне хотів би я. Замітити, що центр управління нашою Українською православною церквою знаходиться в Україні, в цьому святому граді Києва. Всі шукають духовного центра, звідки ми управляємося, він також є, але він на не, не. Там наш основати нашої церкви, там є глава нашої церкви, який називається Господь наш. Ісус Христос. Що би з нами не робили, які би рішення не приймали, ми все рівно будемо любити всіх, будемо любити Бога, будемо любити свою землю, свій народ, свою владу, своє військо. Будемо любити всіх людей і молитися за них. Тому що наше церква – це є церква в любові. Якщо вона замокне, тоді життя на землі не буде. Я не говорю про церкву, тому що я в ній на наход... це моя церква. Я тоді, тому в цій церкві, що все церква є церквою любові. Її заснував Бог, який є любов. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.